Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень 19, урок 170. Мандрівка у світ живої природи. Тема нашого уроку – Тваринний світ моєї батьківщини. Земноводні. Розпочинаємо наш урок, переглянувши відеофрагмент. Що вам відомо про тварин, зображених у відеофрагменті? Чи впізнали ви цих тварин? Прочитайте назви груп тварин, виконайте вправу другу, підкресліть вивчене. Отже, ми вже з вами познайомилися із такими групами тварин. Звірі, ссавці, риби і птахи. А сьогодні дізнаємось, хто такі земноводні. Отже, прочитаємо інформаційну довідку. Читаємо разом з диктором.
Земноводні – це тварини, тіло яких укрите м'якою вологою шкірою. Воно складається з голови, тулуба, чотирьох кінцівок. Деякі земноводні мають хвіст. Земноводні частину життя проводять на суходолі, а частину у воді. Дихають киснем, що міститься в повітрі, тому під водою можуть перебувати обмежений час.
Цікаво, що в цих тварин органом дихання є не тільки легені, кисень також проникає в організм крізь тоненьку, зволожену слизом шкіру. Земноводні – хижі тварини, вони живляться слимаками, хробаками й комахами.
Натисніть на паузу і прочитайте подану інформацію ще раз. Те, що червоним виділено, запам'ятайте і відтворіть з пам'яті. Отже, хто такі земноводні? Так, це тварини, тіло яких укрито м'якою вологою шкірою. З яких частин складається тіло цих тварин? Розгляньте зображення. Отже, що мають земноводні? Тулуб, голову, кінцівки, а деякі мають хвіст. Як називають земноводних, у яких є хвіст? Хвостаті. А ті, що не мають хвоста, то як їх називають? Так, безхвості. Скажіть, будь ласка, як проводять життя земноводні? Так, на суходолі і у воді. І саме тому земля, вода їх і називають земноводні. Як дихають земноводні? А завдяки чому земноводні можуть перебувати під водою? Завдяки якій властивості? Так, бо можуть дихати не тільки легенями, так? А кисень також проникає в організм і крізь тоненьку, зволожену слизом шкіру. Чи пам'ятаєте ви, до якої групи належать земноводні за способом живлення?
Молодці. Це хижі тварини, тому що живляться іншими тваринами, такими як слимаки, хробаки, комахи. Добре. Натисніть на паузу, перекажіть цей уривочок, перевірте, як ви все добре запам'ятали. Підсумкуємо вивчене. Уставте пропущене. За потреби скористайтеся текстом, який щойно переказував. Отже, істотна ознака земноводних – це тіло укрите так, м'якою вологою шкірою. Давайте запишемо. М'якою вологою шкірою. А зараз переглянемо відеофрагмент, а потім перевіримо уважність.
На суходолі безхвості земноводні, зокрема жаби, пересуваються здебільшого стрибками. Перед стрибком вони швидко розгинають задні ноги і з силою відштовхуються від землі. Деякі жаби можуть стрибати на відстань, що в 50 разів перевищує довжину їхнього тіла. Плавають жаби також за допомогою задніх кінцівок. Вони притискають їх до тіла, а потім випрямляють. Отже, кінцівки жаб добре пристосовані до пересування і на суходолі, і у воді.
Перевіримо, як уважно ви слухали і переглядали. Познач правильне твердження. На суходолі безхвості земноводні пересуваються здебільшого стрибками. Це перше твердження. Друге твердження. Жаби добре плавають у воді за допомогою плавців. Яке твердження правильне? Так, перше твердження є правильно. А ніяких плавців у жаб немає. Вони плавають за допомогою кінцівок.
Хвилинка математики. Розв'яжемо задачу. Дві жабки сидять на відстані 6 метрів 88 сантиметрів одна від одної. Перша жабка робить назустріч другій 5 стрибків по 53 сантиметри, а друга назустріч першій 8 стрибків по 47 сантиметрів. Скільки ще стрибків має зробити друга жабка, щоб зустрітися з першою? Натисніть на паузу і розв'яжіть цю задачу самостійно. Отже, давайте перевіримо, як ви розв'язали цю задачу. І так, міркуємо з вами так. Перша жабка робить назустріч другій 5 стрибків по 53 сантиметри. Тобто, яку відстань назустріч вона подолає? По 53 сантиметри 5 стрибків. 5 помножити на 53 буде 265 сантиметрів. Або 2 метри 65 сантиметрів. Друга назустріч робить 8 стрибків по 47 сантиметрів. Тобто, яку відстань вона прострибає? 8 помножити на 47 буде 376 сантиметрів. А разом вони подолають відстань, додали і отримали 641 сантиметр. Тобто 641 сантиметр вони вже прострибали. І відстань від однієї жабки до іншої у нас 6 метрів 88 сантиметрів, а це 688 сантиметрів. Якщо від усієї відстані віднімемо ту, що вони прострибали, то залишиться ще прострибати 47 сантиметрів. Трішки відпочинемо під відеофрагмент «Жаб'ячі пісні».
Розгляньте світлини земноводних, занесених до Червоної книги України. Давайте прочитаємо їх назви. Отже, це саламандра плямиста, тритон карпатський і жаба прудка. Підкресліть назви хвостатих земноводних. До хвостатих ми відносимо тих, що мають хвостик. Це саламандра плямиста і тритон карпатський. Пригадайте, яка із зображених тварин є ендеміком Карпат? Так, це тритон карпатський. Сама назва нам підказує, що він мешкає в Карпатах. Попрацюємо як справжні мовознавці. Повторіть навчальні одиниці з української мови на сторіночці 40, на сторіночці 33 і виконайте таке завдання. Допиши в словах закінчення. Назви рід і число прикметників. Поміркуй, у якому слові приховано пастку. Напиши назву тварини, яка тобі подобається найбільше. Отже, які закінчення ви ставили? Слизька а шкіра, великий ий стрибок, маленьке е жабеня, хижі тварини.
В якому слові ми можемо визначити тільки число? В якому прикметнику? Так, хижі. Множина. В множині рід не визначений. В інших прикметників визначаємо рід і число за іменником. Слизька шкіра. Шкіра, вона моя, жіночий рід однини. Отже, і слизька, жіночий рід однини. Великий, чоловічий рід однина, маленьке жабеня, середній рід однина і хижі множина. Записали назву тварини, яка найбільше подобається, і до цієї назви добери для її опису сполучення слів з прикметниками, що відповідають на поставлені питання. Яка? Наприклад, довга шерсть, ну, якщо це ми з вами вибрали якусь тварину, яка має шерсть. Та інші питання прочитайте та запишіть прикметники, які відповідають на ці питання, і прикметники, які допоможуть описати обрану тварину. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Завдання 10. Побудуй звукову модель наведеного слова. Жаб'яче. Отже, натисніть на паузу, також виконайте завдання. Перевіримо. І так, Ж приголосний твердий, А голосний, Б приголосний твердий, Я після апострофа два звука, Й та А, Ч, Е. Жаб'яче наголос поставив. Ось так. Отже, пригадайте, яка була тема нашого уроку? З якою новою групою тварин ми познайомилися?
Так, це земноводні. Чи запам'ятали ви назви тварин земноводних саме, занесених до Червоної книги України? Саламандра плямиста, тритон карпатський та жаба прудка. А чи пам'ятаєте ви, як земноводні дихають у воді? Так, дихають вони не тільки через легені на землі, да, так дихають, а от у воді кисень також проникає в організм крізь тоненьку зволожену слизом шкіру. Ось так. Отже, гарно попрацювали, час відпочити. Я прощаюся з вами до наступного уроку.